Наук Василя Васильовича Гарагонича. Ваші оплески Василю Васильовичу.
Шановні друзі, найперше дозвольте від організаторів нинішнього свята привітати вас із сьогоднішнім величезним святом, яке святкує вся Україна. Це 26-та річниця нашої незалежності. Давайте дійсно похлопаємо собі. Ну і щоб довго не затримувати вашу увагу, така чудова українська поетеса Ліна Костенко в одному з віршів казала, що і кожен фініш – це по суті старт. Я бачу, там уже проблискові маячки, очевидно, машини супроводу під'їжджають до нас. Тому я хочу побажати вам веселого старту, безпечного подолання дистанції, ну і не менш радісного фінішу. Всього вам найкращого, успіхів, здоров'я!